Уявіть ситуацію. Ви приходите на роботу чи вмикаєте ноут вдома, а він перетворюється на командний центр. Один кабель, і в тебе оживають два монітори, клавіатура, миша, зовнішній S S D, інтернет по дроту та навіть зарядка телефону паралельно, без хаосу з кабелями, без танців з бубном. Саме заради цього існують док-станції, і зараз вони стали must-have для тих, хто працює в динамічному режимі. Це вже не аксесуар, а інструмент, що вирішує питання продуктивності. У цьому рейтингу ми покажемо топові моделі, які реально змінюють робочий процес. Від компактних універсалів для подорожей до справжніх хабів для офісних монстрів. Якщо шукаєш спосіб зібрати свій сетап в єдиний зручний механізм, цей випуск саме для тебе. На п'ятому місці Baseus Metal Gleam шість в одному, хаб, який сміливо можна назвати кишеньковим центром підключень. Уявіть, один компактний корпус із металу, стильний, міцний, не боїться подряпин, і в ньому зібрано все, що потрібно для роботи чи навчання. Тут одразу три U S B A порти для флешок, миші чи зовнішнього диску, плюс сучасний U S B-C з підтримкою швидкості до п'яти гігабіт на секунду. А ще є H D M I роз'єм, який дозволяє підключити додатковий монітор, і ваш ноутбук перетворюється на мультимедійну станцію. Не забули і про дротовий інтернет. Гігабітний LAN забезпечує стабільний зв'язок там, де Wi-Fi може підвести. Окрема фішка – підтримка Power Delivery до шістдесяти ват, тож ви можете одночасно користуватися хабом і заряджати ноутбук або планшет. Розміри у нього мінімальні, всього одинадцять сантиметрів завдовжки, тож вміщується у будь-яку сумку. Це справжній must-have для тих, хто хоче універсальність і не готовий переплачувати за зайві понти. На четвертому місці Anker Power Expand Direct шість в одному. Справжній магічний ключ для вашого iPad Pro. Один U S B-C перетворюється на шість різних портів, які відкривають зовсім інший рівень зручності. H D M I із підтримкою чотири К шістдесят герц для роботи чи перегляду відео на великому екрані. Роз'єм три цілих п'ять десятих міліметра для навушників, слот для S D і microSD, плюс швидкісний U S B-порт до п'яти гігабіт на секунду. Усе це робить ваш планшет не просто гаджетом для серфінгу, а справжнім інструментом для роботи й творчості. Особливий акцент тут на дизайні. Компактний алюмінієвий корпус, який ідеально повторює стиль iPad Pro. Виглядає так, ніби це частина самого планшета. Але головне – підтримка сквозної зарядки Power Delivery. Тобто ви одночасно і працюєте, і підживлюєте акумулятор. Так, цей хаб можна підключати їх до ноутбуків чи інших пристроїв з U S B-C, і він буде працювати коректно. Але вся магія відчувається саме з iPad Pro. Там він сидить як рідний і перетворює планшет на повноцінний робочий центр. На третьому місці Ugreen U S B-C Hub – справжній універсал для ноутбуків і планшетів. Його головна фішка – підтримка H D M I з виводом у чотири К при шістдесяти герцах та технологією H D R десять. Це означає, що будь-який фільм, презентація чи навіть гра виглядатимуть максимально плавно і яскраво. Паралельно хаб підтримує наскрізну зарядку Power Delivery до ста ват. Тобто ви підключаєте монітори, периферію, накопичувачі, і при цьому ноутбук продовжує заряджатися на повній потужності. Для стабільного інтернету є гігабітний LAN-порт для швидкої передачі даних два U S B три нуль, а для роботи з медіа – кардрідери для S D та microSD.
Корпус алюмінієвий, кабель у міцному нейлоновому оплетенні, що додає надійності і довговічності. І бонус: цей хаб працює не тільки з MacBook чи iPad Pro, але й з більшістю сучасних ноутбуків та навіть підтримує O T G і Chromecast чотири. Компактний, стильний і дуже функціональний – це саме той варіант, який дозволяє закрити більшість задач одним пристроєм. На другому місці Xiaomi Mijia Type-C п'ять в одному. Це компактний і водночас потужний хаб, який закриває всі базові потреби сучасного користувача. Тут є все: швидкісні U S B три нуль для передачі даних до п'яти гігабіт на секунду, H D M I з підтримкою чотири К при шістдесяти герцах для підключення монітора чи телевізора, а також універсальний Type-C з наскрізною зарядкою Power Delivery на сто ват. Тобто ви можете одночасно і заряджати ноутбук, і користуватися всіма портами без втрати швидкості. Xiaomi подбали і про дизайн. Мінімалістичний алюмінієвий корпус виглядає стильно і надійно, а прихований паз для кабелю дозволяє зручно зберігати хаб і захищати конектор від пошкоджень. Ще один плюс – сумісність із Windows, macOS, Linux і навіть Android. Плюс підтримка гарячого підключення, коли просто вставив і працюєш без драйверів. Xiaomi Mijia п'ять в одному – це той випадок, коли компактний формат дає максимум користі і для офісних задач, і для роботи вдома, і навіть для підключення додаткового екрану під час подорожі.
На першому місці Baseus Metal Glam Series дванадцять в одному. Це вже не просто хаб, а справжня робоча станція у кишеньковому форматі.
Тут ви отримаєте все, що тільки можна уявити: шість U S B-портів різних стандартів, два відеовиходи, H D M I і навіть DisplayPort для підключення чотири К та вісім К моніторів, повноцінний гігабітний LAN, кардрідери для S D і microSD, а також роз'єм три і п'ять міліметрів для навушників. І все це в одному компактному корпусі з алюмінієвого сплаву. Фішка, яка піднімає його на топове місце – підтримка швидкого заряджання Power Delivery до ста ват. Тобто цей хаб здатен не лише розширювати кількість портів, а й без проблем живити ваш ноутбук, планшет чи смартфон. Він ідеально підходить для бізнес-ноутбуків і мобільних робочих станцій, коли треба мати під рукою максимум функціоналу. Це рішення для тих, хто хоче мати повний контроль над своїм сетапом, від монтажу відео до роботи з великими базами даних. Baseus Metal Glam дванадцять в один – справжній чемпіон цього рейтингу, що закриває будь-які сценарії використання. І ось підсумок. Док-станція сьогодні – це не просто аксесуар, а інструмент, який здатен кардинально змінити ваш робочий простір. Вона дає свободу від обмежень. Один кабель і ноутбук чи планшет перетворюється на повноцінний центр продуктивності. Більше ніякого хаосу з проводами, більше ніяких компромісів між зарядкою та підключенням пристроїв. Головне – розуміти, що хороший хаб здатен не лише спростити життя, а й суттєво підняти рівень комфорту та ефективності. До нових зустрічей!